Сочний вайб Таїланда. Ось, дивіться. Це вулиця, це звичайне людське життя в Таїланді, яке виглядає ось так. Ви подивіться на цю гору молюсків. Зараз ми спробуємо з ними порозмовляти, якщо ми їхали, ми їхали, і мені сподобалася вуличка, трущобна вуличка. Зараз ми по ній пройдемось, подивимось, що там цікаво. Ну, не все так погано, як я очікував. Все таке трущоби там, мабуть, з цієї сторони, бо з цієї... А, ні. Ух ти, скільки тут молюсків, дивіться. Люди займаються хлібопромислом також. Чогось такого. Ви подивіться на цю гору молюсків, просто очищених. Отут у них сохнуть креветочки. Поруч тут сохне чилі. І як не дивно, не смердить взагалі. Від слова зовсім. Пахне приємно, якби оцими сушеними креветочками, так, солью та спеціями, а оці мідії вони не смердять, хоча їх тут дуже багато. Це все навколо в них. Добре, зараз я спробую пройти трохи далі, там, де ці гори, і подивитися, що у нас там коїться. Я думаю, це не заборонено у них тут. สวัสดีครับ. สวัสดีครับ. О, просто подивіться, скільки їх тут. สวัสดีครับ. Подивіться, скільки тут цих мідій. Просто їх тут, їх тут неймовірна. Неймовірна кількість. Цілі гори. Цілі гори. Просто цілі гори. Ну і місцеві ребятішки, звичайно. Без місцевих ребятішок нікуди. Зараз, зараз ми спробуємо з ними порозмовляти, якщо мені, якщо мені дозволять. Я не знаю, สวัสดีครับ. คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อประการ
ผมชื่อ Даніель นะครับ ผมชื่อ Даніель.
ฮะ
Даніель. ผมชื่อ Даніель. ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับ
От. Трохи ми порозмовляли з людьми. Вони тут, як завжди, вони такі всі привітливі, всі дружелюбні, всі посміхаються, вітаються, махають. Ну і їм, мабуть, цікаво, тому що, може, сюди хтось і заїжджає раз на десять років, але я підозрюю, що все-таки, скоріш за все, ні. Це не туристичний place і тим паче не туристичні вулиці, це звичайне людське життя в Таїланді, яке виглядає ось так. ขอบคุณนะครับ.
Ідемо далі. Ну, зараз ми йдемо в іншу вулицю, вже по іншій стороні. Отак це виглядає. สวัสดีครับ. Тут також устриці. Вони тут всі займаються таким, про... таким промислом, так я от якраз зламав одну. Вот, отак от виглядає життя у них. Ну, тут สวัสดีครับ. Тут е, якби вже так, потрущобні. Там такі будиночки більш презентабельні були по нашій лівій стороні. А тут, бачите, вже в переміжку. Десь нормальні, десь трущоби, десь взагалі розвалені. Я люблю так гуляти в таких місцях. Саме сочний вайб Таїланда. Ось, дивіться. Це, звичайно, місце, де люди живуть. Це не просто якісь там сараї. Це нормальні тут звичайні будівлі для життя. І конкретно в таких місцях ви ловите той конкретний special vibe of Thailand. Якщо ви хочете побачити правдиве життя без всяких сіломів, саямів і європейських ресторанів, клубів і прочої хуйні. Вот якби правдиве життя คนของไทย. สวัสดีครับ. Отак. Рибаки. О, дивіться, скільки тут цих мідій. О. Гори, горіща. Просто. Отут у людей лодочка, на якій вони займаються хіба своїм промислом. І ось так от виглядає це поселення. Отак. Якось так. Дуже прикольно. Ну, не, Оля?